Мир вам. Продовжуємо тему нашої влади. Чому нам потрібно знати, яка у нас влада? Тому що в духовному світі ти маєш знати свої права. Якщо ти не знаєш свої права, щось приблизно як в будь-якій країні, ти можеш бути покараний, ти можеш в тюрму потрапити, тобто ти не можеш сказати, я не знав, що у вас тут такі закони. Так само в духовному світі є свої закони, які не можна порушувати. Я би сьогодні назвав таку невелику проповідь, я би назвав так, епохальна передача влади. Про що йдеться? Спочатку Господь, коли сотворив цю землю, сотворив Адама і Єву, перших людей, він сказав: плодіться, розмножайтеся, наповнюйте всю землю. І він сказав, коли він сотворив тварин, рослини, він сказав: владичествуйте над ним. Тобто він дав владу нам над тваринами. Він нам дав владу над усією землею, все, що знаходиться на землі. Воно було підкорене під нашими ногами, тобто ми цим могли керувати, і ми, в принципі, маємо цими речами керувати. Що відбувається, коли ми владу, наприклад, тварини, яким чином тварини можуть мати владу над нами? Як порушується закон створення Всесвіту? Наприклад, ми тваринам забагато даємо честі, забагато слави, ми їх там, не знаю, тримаємо вдома, ми дозволяємо їм більше, ніж необхідно. В Ізраїлі, коли будували хліви, їх примикали до будівлі, до хатини. Для чого? Ну, щоб обігрів був. Був обігрів від худоби, йшло на хату. І в чому був нюанс? Що завжди хлів був на пів метра нижчий від людини. Тобто завжди показував, що людина владичествує. Ми маємо владичествувати. Це я говорю про всіх, про віруючих, про невіруючих. Коли ми порушуємо ці речі, що відбувається? Римлян, перша глава, так? Коли ми видаємо славу більше творінню, ніж Творцю, то Бог перекрутив їхній розум. Відбувається перекручення розуму, перевернутий розум. Так? Вони створили непотребство. Після цього написано, перша глава Римлян, почитайте.
Вони віддавали більше слави творінню, аніж Творцю. Тобто творінню це віддавали, ну, як і людині, так і тваринам. Тобто вони їх десь превозносили. Якесь ідолопоклонство, тобто є ідолопоклонство, наприклад, там в Індії, корову. Ми бачимо, що Індія — це сама проклята країна, сама бідна, сама нещасна через оце ідолопоклонство. І в мене один є мій гарний друг, і в нього був випадок. Він лікував одну пару від безпліддя. І в нього є анкета, і він там є перелік таких запитань про тварин, чи у вас є тварини, і т.д. і т.п. І коли вони почали признаватися, що вони цих тварин називають, в общем, жінка почала признаватися, що вона називає себе мамочкою по відношенню до тварин. І ця пара не могла мати дітей. Він їм просто сказав. Він каже: позбудьтеся цих тварин. Вони мають вийти з вашої системи життя. Звичайно ж, це було важко, але вони все-таки вибрали між дітьми і тваринами, і в них зараз, слава Господу, є діти. На жаль, деякі не зможуть цього зробити, настільки вони приліплені до тварин. Це є порушення, це не є любов, це є, скажу так, я багато мав справ з зоозахисниками різними, і я скажу одне, що є нормальні зоозахисники, але є випадки, і вони переростають з цих нормальних в ненормальні, що ці зоозахисники ненавидять людей, люблять тварин. Тобто вони порушують закони Божі, тому що люби ближнього як самого себе. Так? Ми маємо тварин любити, тому що, звичайно, що якщо в нас немає агресії, ми не будемо проявляти її по відношенню до тварин. Ми маємо бути християнами, які є в мирі і в злагоді. Звичайно, тільки при умові, якщо нам необхідні ці тварини там, для прогодування сім'ї. Тобто Господь дозволив це, коли після потопу Ной вийшов з ковчегу, то він сказав: тепер даю вам в їжу і тварин. Спочатку тільки рослини були. Епохальна передача влади. Ми мали владу, Адам і Єва, людство мало владу в лиці Адама і Єви над всім. Над всіма речами, над духовними речами, над фізичними. І що відбувається? Сатана їх зводить, так? І таким чином вони передають свою владу кому? Своєму Господу. Спочатку Господь був Ісус Христос, так, Він ходив з ними в прохладі дня, тобто Отець, нехай буде, Ісус був в Отці, написано, коли Він ходив з ними в прохладі дня.
І вони передають цю владу дияволу. Диявол отримує владу на землі, над всіма царствами. Як ми це знаємо, коли він пропонував Ісусу спокуси, він говорив, що всі царства належать мені. І Писання говорить, його називає князем цього світу. Так? Що він є той, хто тримає в покорі оці всі царства, він є той, хто ставить цих, назначає цих основних, які маніпулюють світом, які керують, які, хоча все рівно Господь, написано, серце царя в руці Господа. Тобто Бог все рівно є сильніший, але сатана, він отримав легально, він робить ці війни. Ми кажемо, чому, Боже, ти допускаєш? Тому що ми віддали владу дияволу. І що відбувається? Він чинить це все, ці всі страшні речі в цьому світі і скаже на Бога, так? Що це Бог допускає, там, робить, в нього Господь має владу тільки над тими людьми, які посвятили своє серце йому. Так? Тобто він так, він може все, але руки в нього зв'язані. Чому? Тому що він поважає власну волю людини. Він поважає, він створив духовні закони, він їм підкорився. Написано в Святому Писанні, що він підкорився під своє слово. Що відбувається далі? На хресті Голгофи Ісус Христос перемагає сатану, перемагає смерть, перемагає диявола, забирає ключі від пекла, тобто всі люди приречені були на пекло, на муки, на прокляття. Він забирає ключі, він забирає владу від сатани. Від сатани. Він тримає цю владу в своїх руках. І він приходить до нас, приходить 40 днів, він відвідує після своєї смерті, він відвідує свою церкву, тих, хто пішли за них, хто вірили. І що він говорить? Він розказує тепер принципи передачі влади, і він передає владу церкві. І він, Луки 10:18 читаємо. Ісус сказав їм: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. І тому тепер даю я вам владу наступати на змій, на скорпіонів, на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Тобто, в мене от в перекладі перше речення про сатану, який впав, зв'язано з другим. І тепер, згідно цього, що він впав, що від нього забрана влада, влада передається тепер кому? Дітям Божим. Ми маємо владу.
Сатана нічого так не боїться, як того, щоб ви дізналися, що влада від нього забрана, що він тепер ніщо, що він опозорений на хресті Голгофа, Ісус його опозорив, написано, привселюдно, і забрав нього, забрав всяку владу і передав церкві, передав тобі і мені цю владу. І коли церква не знає, коли церква, ну, задурена, диявол такий страшний, він малює картинки, які він страшний, він показує, як він через ворожок, що відбувається, які він речі робить. Він застрашує фільмами жахами, чим хоче. І, звичайно, якщо людина в це вірить, вона не вірить, що вона має владу. І тому ця влада не активується і не буде діяти, нічого не буде діяти в твоєму житті. От. І ось тому тепер даю я вам владу наступати на змій і скорпіонів, на всяку ворожу силу, і нічого вам не пошкодить. Луки 10, 18, 19, ще плюс вірш. Тобто тепер все, сатана не пошкодить. Чому? Тому що ось тепер ви маєте владу. І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, так? О, тобто ми маємо владу, ми говоримо слово з владою. І що? Дух Святий, в якого вся сила, він після того, коли ми застосовуємо свою владу, він цю силу приміняє в наших молитвах, в наших наказах. Ми наказуємо, ми виганяємо цих демонів іменем Ісуса Христа, так, який нам передав владу. Тобто ми знаходимося в Христі, тобто в цій владі. Він восів, в Христа написано, що Отець передав тепер всю владу Ісусу Христу, а ми в Христі нам по правицю, ми знаходимося, це є місце Писання. От Матфія 28, 18, Ісус промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі, на землі. Тож ідіть тепер і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати їх все, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Тобто він каже, що через те, що йому надана ця влада, він цю владу передає нам. Марка 16:16. Хто повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, осуджений буде. Такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, хоча що смертоносне. Вип'ють, не зашкодить, будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Сатана нічого так не боїться, як того, щоб ми дізнались правду. Написано: пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Він боїться, щоб ми пізнали істину. Тобто в Святому Писанні ця істина скрита, і ми використовуємо це Святе Писання проти нього. Тому він буде всілякими способами перешкоджувати, щоб ви читали Святе Писання, і щоб ви дізналися про свої права, духовні права, про своє насліддя. Він цього боїться. Дуже боїться, тому що тоді ви будете йому не підконтрольні, тому ви будете шкодити царству сатани, ви будете розширяти царство Боже. Тому, згідно цього, згідно Святого Писання, ти маєш право тепер застосовувати цю владу. Ти маєш право її застосовувати, звичайно, що з позиції дитини Божої і з позиції освяченої дитини Божої. Якщо ти грішник, ти не можеш користуватися, Господь не буде тобі, не буде нічого відбуватися, тому що це ти собі нашкодиш. Так? Чому не відбуваються деякі речі в вашому житті? Тому що написано, що народжений згори не грішить, і лукавий, тому його лукавий не торкається. Тобто ти маєш бути народжений згори, перше, друге, ти маєш не грішити, ти маєш жити святим життям, праведним життям. Тому що якщо ти будеш грішити, в тебе буде завжди сумнів, ти завжди не будеш чистий перед Богом і оправданий, і ти не зможеш застосовувати цю владу. Такі є умови. Тому зараз ви маєте скинути з себе пута брехні, якими вас окутав сатана, і набрехав, що він такий от прямо непереможний, такі от проблеми в вашому житті, такі великі. І де Бог, і де той Бог, чому він це допускає і так далі. Написано в 3 главі Буття, написано такі слова, що жінка, так, коли говорилося про змія, написано, що буде сім'я жінки, яке розтопчить голову змію. Сім'я жінки. Що це таке? Сім'я жінки – це Ісус Христос, який розтоптав голову змію. Все. Ви будете, написано, наступати на змію, на скорпіонів. Тобто це є, коли ми читаємо це місце, ми маємо перенестися в Едемський сад і зрозуміти, що це було перше пророцтво про смерть Ісуса Христа, який в той момент, коли сказав «звершилося», він розтоптав голову дияволу, голову змію стародавньому. І написано, де смерть твоє жало. Все, він смертю смерть подолав. І цю заслугу, цю перемогу, яку він зробив на хресті Голгофі, він передав тобі і мені. І зараз ми це маємо застосовувати. Як? Ми маємо наказувати, коли на нас йдуть атаки, ми маємо наказувати на розум, йдуть атаки, ти ніхто, ти ніщо. Диявол, ти щось перепутав, пішов геть в ім'я Ісуса Христа, пішов від мене, сатана. Я дитина Божа, я достойний. Він буде завжди казати, що ти недостойний. Ну хто ти такий? Тільки великі Божі мужі можуть таке робити. А ти хто такий? Повірте, ми бачили, як людина, яка 2 дня у нас побула, на другий день вона вже сама виганяла нечистих духів. Ми бачили, як людина приїхала один раз звільнятися, потім набралася того всього назад, приїхала на другий раз, звільнилася, і на другий чи на третій день почала пророкувати. І вона зараз навіть ми її використовуємо, ці дари пророчі, в служінні звільнення. Тобто на третій день, коли Наталочки не було поруч, я користувався цими пророчими дарами. І ми звірили, тобто вона говорила ті речі, які ніхто не знав, ні сатана, ніхто не знав, тільки Бог. І коли я перепитував тих людей, які приїжджали на звільнення, чи був у вас такий гріх, чи було таке в житті, це співпадало. То Господь виливає свої дари, виливає Духа Святого. Ті, хто прийшли на День П'ятидесятниці, взагалі були язичники, і Господь вилив на них Духа Святого. І вони почали і пророкувати, і говорити мовами новими. Господа все швидко відбувається, не потрібно тягнути резину. Людина навернулася, покаялася, хоче служити Господу, водне хрещення і вперед. Оце інформація, яку лукавий буде від вас скривати ціле життя. Скривати, тому що йому невигідно. Йому невигідно, його царство буде рушитися, коли ця інформація попаде в ваші руки. Як використовувати, застосовувати владу, це вже наступні, більш можна поговорити в наступних проповідях. Для початку вам цього хватає, щоб осмислити, щоб перечитати ці місця Писання самі. Ви маєте, бачите, я їх роздрукував на центрі, в себе вдома. Вони висять, я це знаю досконало. Воно в моїй крові. Я знаю свої права. І лукавий нічого не буде слухати від вас. Що ви там будете погрожувати, які молитви читати, якщо у вас будуть проблеми з одержимими і так далі. Він тільки покоряється Слову Божому. Тільки він виконує те, що написано тут. Тому що Господь через своє слово, він також він має владу над всякими нечистими духами. Так? Це є конституція, яку він має виконати. Ось що таке Святе Писання. Хай вас Бог благословить. До нових зустрічей.